Президент України Петро Порошенко заклав символічну капсулу під будівництво нового сучасного стадіону. Кошти на будівництво виділила Європейська федерація футболу за програмою «Хет-трик», вартість якого 8 мільйонів гривень. Будівництво обіцяють завершити у квітні-травні 2016 року. Також Порошенко наголосив про підтримку та розвиток спортивної галузі в Україні.
І я щиро радію за Франківськ, бо зусиллями народних депутатів від Франківська, зусиллями обласної федерації, зусиллями обласної влади було прийнято рішення. Наступне поле має бути тут, в Франківську.
За словами президента Федерації футболу України Андрія Павелка, цей спорткомплекс дасть поштовх для розвитку дитячо-юнацького та відродження професійного футболу на Прикарпатті.
Привлечение большого количества детей с хорошими возможностями для тренировок даст возможность хорошего отбора и большого количества выпускников этих школ, выпускников ну, специализированной школы футбольной, для того, чтобы на базе как раз своих выпускников, без легионеров, дать возможность качественным футболистам, своим доморощенным выступать за свою родную команду и на базе своих футбольных академий выступать вплоть до премьер-лиги Украины.
Також високопосадовці зазначили, що спорткомплекс буде унікальним, адже включатиме в себе цілу низку споруд, необхідних для розвитку та професійного росту футболістів. Ольга Гриців, Андрій Левків. Новини телеканал РАІ.